Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на заключному матчі у групі 7, безпосередньо на груповій стадії. Весняного кубка Street Football Челендж Київ, прямий проти Нуну Київ гастробар Обидві команди ще зберігають шанси на одну з перших двох позицій. Власне, якщо бути більш точним, то саме на другу сходинку, оскільки першу за собою вже забронював Вишгород. Завдяки перемозі з рахунком 4-0 над стимулом у матчі, який завершився буквально ось ось перед стартом цієї зустрічі. У Вишгорода 7 балів. У прямого 3 пункти. Також три очки залишаються у стимула, але команда вже зіграла всі свої три поєдинки на груповій стадії. І відповідно у нуну Київ Гастробар залишається один пункт. Тобто, це означає, що цьому колективу у заключному матчі необхідно тільки перемагати. Прямий влаштує і нічия. Але вище другий сходинки прямий уже точно не застрибне. Тобто на першу позицію команда не претендує після того, як у поєдинку другого туру поступилася в вижгороду з рахунком 1-2. А тепер давайте склади команд. Освіжимо у пам'яті. Розпочнемо ми із МФК. Прямий це номінальні господарі. футболу у білому. Отож, перший номер Віктор Медвідь, польові футболісти 20-й Олександр Калінін 10-й. Федір Лисенко у нас невеличка пауза у грім. Без номера Олександр Москалюк, 25-й Євген Очеретяний. Без номера Владислав Шалота і без номера Оксенюк та Сівковський. Ну -ну, Київ Гастробар. У такому складі. Ворота захищає. Микола Ємельянов. Уже немає у складі Віктора Савільєва. Номінального голкіпера. Фактичного. Котрий заробив вилучення у матчі другого туру, і тому, звісно, що цей поєдинок змушений пропускати через дискваліфікацію. Нагадаю, нуну ну, Київ Гастробару у поєдинку другого туру поступився з рахунком 2-3. Стимулу далі. Відповідно, польові футболісти: 24-й Артур Таратасюк, 10-й Саба Серадзе, номер 8-й Микола Пасека та номер шостий Юрій Нікітюк. Так, приїхали на груповий етап сьогодні. Тільки в шістьох. Футболісти нуну Київ гастробар І після вилучення Савілєва відповідно залишилися взагалі без замін. Втома й так певно, що накопичилася, оскільки вже третій поєдинок триває. І нехай тільки 20 хвилин такої є тривалість будь-якого матчу. А в рамках весняного кубка Street футбол Challenge Київ. Але у будь-якому разі доведеться ось без замін провести увесь цей заключний поєдинок представникам Нуну Київ гастробар І знову ж таки, повторюся, потрібно тільки перемагати для того, щоб продовжити боротьбу саме в елітному кубку. Розігруть аут на чужій половині грабці у чорно-білих кольорах. Ємельянов сам вирішує пробити. Ще зі своєї половини поля шансів на успіх було вкрай мало. Прямий, в принципі, зі старту цього поєдинку захоплює ініціативу. Команда більше атакує, більше м'яч контролює, створює моменти. Нуну ну, Київ гастробар якому потрібно крові з носа перемагати. Поки що особливих небезпечних нагод не створює біля воріт Віктора Медведя. Калінін. Очеретяний. Залишив м'яч на шалоту. Шалота. Калінін. Лисенко. Очеретяний. І лисенко сам пробиває. Звісно, потрібно бити як найчастіше все таки. Микола Ємельянов аж ніяк не воротар за своїм амплуа, тому цим потрібно користуватися. Потрібно частіше бити, і це, звісно, що може призвести до помилок. А зараз медвідь. Медвідь йде на очеретяну, очеретяний. На дальню стійку віддавав у напрямку Калініна, але незручна була передача для того, щоб пробивати першим же дотиком. Але наступ продовжується з боку прямого. Шалота. М'яч підхоплює на підступах до штрафного. Калінін. А чому першим дотиком не пробував Калінін? Цікаво. Ну і звісно, Ємельянов далі скористався тим, що забарився з ударом Калінін, і в підсумку ще й порушив правила. Футболіст прямого. Отож, 0-0 поки що рахунок залишається невідкритим. Всього лише 5 з половиною хвилин команди зіграли. Але цей результат, нагадаю, облаштовує саме МФК Прямий. Результат, який дозволяє посісти підсумкову другу позицію у табелі проранги групи сім. Зараз момент може бути. Пасака! Зрит виходить медвідь і витикає м'яч за межі поля. Шалота. Шалота не зумів вийти на ударну позицію. Шалота, м'яч підхоплює на чужій половині поля, просто всюди суші. А влад Шалота сьогодні дуже таке серйозне підсилення для прямого. І не в останню чергу саме завдяки його зусиллям, прямий претендує на те, щоб продовжувати боротьбу саме в елітному кубку Стріт Футбол Челендж Київ. Пробуває тим часом Сівковський. Ємельянов продовжує рятувати, продовжує він зберігати свої ворота сухими. Цікаво, що. От на заключних хвилинах матчу другого туру, коли вже був вилучений. Віктор Савільєв, коли Ємельянов зайняв місце у рамці, він теж не пропустив. Він не пропустив більше навіть у той період, коли у чисельній меншості дві хвилини довелося відіграти. Ну-ну, Київ гастробар І от у цьому матчі проти прямого теж іще не пропускав Ємельянов. Можливо, варто йому замислитися над якоюсь зміною амплуа, оскільки в плані голкіперської роботи. Поки що особливих запитань та нарікань на гру Ємельянова немає. Трошки Ємельянов. Не вдалося зачепитися за м'яч Нікітюку. Шалота. Повернув дещо назад на Сівковського. Знову шалота. Шалота. Проривається по флангу. Шалота затиснутий він біля кута поля і в підсумку Саба Сарадзе з допомогою, зокрема, і Ємельянова Розуміли ось так спільними зусиллями обезброїти Шалоту. Хоча, от, як показує практика, потрібно щонайменше двох футболістів для того, щоб відібрати м'ячу влада шалоти. Сьогодні далеко не один раз в усіх поєдинках. А демонстрував він свою техніку, вміння обігрувати один в об один, відриватися від будь-якого суперника за рахунок стартового ривка. І забивав уже Шалота. Так, відзначився він у матчі першого туру проти Стимула. У матчі другого туру проти Вишгорода він не відзначався, але, тим не менш, теж був одним із найактивніших на полі. Калінін. Калінін прострілював. А там, в принципі, нікого не було у штрафному майданчику. Хто би міг відгукнутися на цю передачу? Таратасюк втрачає м'яч на своїй половині поля. Помітно, що вже знесилені, втомлені футболісти Нуну Київ Гастробар. Мало того, що це вже третій поєдинок за сьогодні, так і ще й доводиться проводити його взагалі без замін. Тому зараз поки що ось так по грі, Абсолютно мови не йдеться про те, що нуну Київ Гастробар вдасться здобути таку бажану перемогу. Хоча зараз момент, і момент на вагу золота. Насправді таких моментів буде небагато, і ними потрібно максимально бережно користуватися, але свій шанс Нікітюк не змів реалізувати. Медвідь зіграв на партнера і намагався п'ятою технічно перепрати у ворота Шалота. В Площину воріт не влучив. Помиляється шалота. Саба Сирадзе. Сирадзе немає варіантів, тому сам намагається протягнути м'яч. І пробив Сирадзе. Пробив повз ворота. У нас вже майже 11 хвилин команди зіграли. Досі рахунок 0-0. <смірко> так, а фолк до речі був то з боку шалоти. Шалота так досить допитливо поглянув на адресу арбітра. вважаючи, що це проти нього був фол, але насправді реферіса фіксував, що зіграв руками вже облад Шалота. Тож у нас другий фол з боку прямого у цій зустрічі у нуну Київ Гастробар. Досі жодного порушення правил немає у пасиві. Так, потрібна пауза. Нуну Київ Гастробар, і от вони отримують її тайм-аут за 8,5 хвилин до завершення цієї зустрічі. Повертаємося до гри, яка закриває програму. Саме групової стадії у квартеті 7 Проти прямого та нуну Київ ґастробар рахунок 0-0. Нічия влаштовує прямий. Дозволяючи зберегти за собою другу позицію, але в будь-якому разі результат дуже слизький, і ми прекрасно розуміємо чимало випадків знаємо в історії футболу, що коли команди грали на нічию, вони в підсумку залишалися ні з чим. Тому так, можливо, зараз дещо так знесиленими, втомленими виглядають футболісти нуну Київ Гастробар. Але за такого рахунку все ще потрібно знайти свій момент і реалізувати його. Навіть попри те, що Перевагою продовжують володіти саме номінальні господарі цього протистояння. Продовжують створювати моменти футболісти прямого. Але банальна нереалізація може їм дуже дорого коштувати уже наприкінці цього матчу. Пасека. Пасека прострілював на дальню стійку. Медвідь помиляється. Пасека. Пасека не обігрує шалоту, той ставить корпус, закриває м'яч його. І занадто довго вводив м'яч за боковою лінією Лисенко. Тож аут перейшов до Нуну Київ Гастробар з Радзе. Відкладений фол у пасиві прямого. Третє порушення правил для команди Віктора Медведя. У Нуну Київ Гастробар. Жодного фолу. Грати ще 6,5 хвилин. тобто в принципі, до якоїсь критичної межі ще не підійшли білі, але варто обережніше дограти, аби не отримати десятиметровий удар у власні ворота. А за рахунку, 0-0, це насправді може обернутися справжнісінькою катастрофою для команди Віктора Медведя. Сівковський зіграв на Лисенка. Достань. Удари і шалота. Забиває з передачі Сівковського. От прямий, все ж таки, конвертує свою і грубу перевагу у забитий м'яч на 15 15-й хвилині. Рахунок стає 1-0. І, звісно, що після цього пропущено. Для Нуну Київ Гастробар. Ситуація значно ускладнюється. Тепер їм потрібно забувати двічі. А як знайти для цього собі сили? Граючи без замін заключний поєдинок і вже третій матч за сьогодні. Важко насправді сказати. Але Шалота забиває свій другий гол. Другий гол в рамках групового етапу весняного кубка. Street Football Челендж Київ. Зараз в п'ять польових на чужій половині поля розташовується Нуну Київ-Гастробар. Іншого виходу просто не залишається у команди. І Пасека, до речі. Пасека рахунок зрівнює. 16-та хвилина. І надія відроджується для Нуну Київ-Гастробар. Пасека з передачі Нікітюка відзначається. Очеретяний на Лисенка. Потягнув відверто суперника за футболку тут. Нікітюк. Перший фол у по собі. Нуну, Київ Гастробар. Чотири хвилини ще залишається до завершення цього двобою. Сівковський. Шалота. знову апелює до арбітра Шалота. Але дає боротися рефері у подібних епізодах. І знову все, що потрібно нуну Київ гастробар це забити один гол. А тут шалота вже правила порушується. Четвертий фол у пасиві прямого половиною хвилини залишається. Пробиває Нікітюк. Це значно вище в ритмі летить. Далеко вперед вкидає медвідь. Другий поверх виграє Сарадзе, і аут буде на користь ну, ну, Київ Гастробар. Помилка яка! І Шалота! Шалота міг ставити крапку у цьому матчі, але який же божевільний момент не реалізовує Шалота. Медвідь грає на випередження. Медвідь. 2 в 2 вихід. Медвідь. Намагався підключити лисенка. Пас не пройшов. А тут медвідь до останнього бореться. Так, відкладений фол у пасибі. Нуно ну, Київ Гастробар. Так, жовто отримує медвідь, жовто отримує Саба Сарадзе за зовсім непотрібні емоції, суперечки, використання нецензурної лексики. Отож дві з половиною хвилини ще залишається зіграти. Рахунок 1-1. Найбільш активним учасникам цієї словесної перепалки було показано по попередженню. Ну що ж, інтрига зберігається, і це насправді дуже приємно. Медвідь! Медвідь! Помилка! Медвідь з другої спроби все-таки знаходить очеретяного. Той на шалоту. Шалота пробиває. Немає. Другого удару немає. Добивання від очеретяного. З першим ударом впорався Ємельянов. Шалота відбирає на чужій половині поля. І на кутовий здається, перевести м'яч Ємельянову. Так повинен бути корнер. Менше двох хвилин залишається. Один-один. Результат, який все ще влаштовує. Прямий, але пропущений м'яч і поразка. Означатиме, що прямий змушений буде у Кубку Престижу змагатися. Рівно за тиждень. ну-ну, київ Гастробар. В останній момент застрибне. А в останній вагон. 4-2. Застрибне в останній вагон і побореться саме за елітний кубок. У нас наближається заключна хвилина чистого часу. Лисенко. Лисенко завантажує. Шалот не дострибнув до м'яча. Але Ємір'янов за бокову лінію переводить м'яч. Калінін прострілює невдалий пас. Сирадзе. Аут розігрує. І зараз потрібно вже... Ризикувати наповну футболістам Нуну Київ Гастробар, Шалота перехоплює м'яч на чужій половині поля. Очеретяний під себе прибирає. Намагаються футболісти прямого, якого якомога довше залишатися з м'ячем. Прекрасно розуміємо футбольну акціону, допоки ти володієш м'ячем, тобі точно не заб'ють. А тут можна грати і зараз контратака швидка. Менше 30 секунд залишається. Сирадзе! Удар по воротах. Неприємний удар і не без труднощів що впорався медвідь. Шалота. Шалота сам пробиває у дальній кут. Не влучає. І зараз буквально 15 секунд ще залишається у нуну Київ гастробар Сирадзе. Чіпляється за м'яч на чужій половині поля. Можливо, остання спроба. Очеретяний блокує удар Сирадзе. І від Сирадзе м'яч виходить за межі поля. Ну що ж, 5 секунд залишається. Аут на користь прямого на його ж половині поля. Лисенко далеко вперед. Точнісінько у руки Ємельянова. Той вкидає. І власне на цьому все. Отож, ігровий час вичерпано. Нічия 1-1 у заключному матчі групового етапу у квартеті. Сі, прямий у під. Залишається на другій позиції, набирає 4 бали. Команда, як і Вишгород, буде змагатися в елітному кубку в раунді плей-офф за тиждень. А нуну, Київ, Гастробар з двома очками фінішує на останній четвертій позиції. І з цього квартету саме Нуну, Київ, Гастробар та Стимул будуть змагатися у Кубку Престижу. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.